Клас. Все нормально. Собираю я клубнику.
Полуницю.
Полуницю. Солодка і смачна.
Ти вже смакувала?
Так, смакувала. Вона дуже класна. Отака от велика полуниця, яка смачненька потім, як помиємо е, п- сахар ем, цукром е, зробимо і будемо е,
Смакувати.
смакувати так. <laughs>
Ну, збирай. Вдень сильні вітри суховії дують, а на вечір ось ставимо таку поливалку і поливаємо все. Тому що в нас пісок і висушує те, що вчора полили, вже все висохло. Ну так, поступово, поступово весь садочок. Почав квітувати жасмін, але це простенький такий, але дуже ароматний. Дуже ароматний. Отакий. Буду звідсіля його прибирати. Сильно він такий дуже великий розрісся, і він, ну, якось тут не дуже пасує, не хочу я його тут, а сильно він великий, його постійно стригти треба. Ось, і там є в мене маленькі відростки, хочу його о, туди далі під паркан від дороги посадити, цей маленький кущик, а здоровий приберемо його звідсіля. А біля нього тут модрина. Давненько її не показувала. Ось розпушилася красуня. Модрина. Дуже велика така вже. Горох уже достигає. Ось уже такі. Ну, ще молоденький ще. Скоро.
Подивіться, які прирости дала хупсі. Ялина хупсі. Дивіться, який у мене палець. І подивіться. Отакі здорові прирости. Бистро вона виросте, я думаю. Якщо в перший рік і отакі прирости. Навіть і не думала. Дуже гарна ялиночка, блакитна красуня. І ця ялиночка теж. Ну, такі вони не дуже великі, на півпальчика мого, але теж отакі гарненькі прирости дала. Така гарна вся розпушилася. І, бачите, почала квітувати ось витка троянда. Ось така. Це внизу тільки перші квіточки розквітли. А вона висока-висока. І от там ще багато-багато бутонів. І он там, он там теж вона вся на бутонах. І ось такі перші квіточки. Назви не знаю, бо це стара троянда. В тому році вона квітувала два, е, два рази, а взагалі вона квітує один раз. Ну, в тому році був сильно такий благосприятливий такий рік для квітіння її, і вона так гарно квітувала.
Коли-небудь, як знімають рой
Так, ти я зніми
бджіл. Подивіться, який. Я ще й боюся, зараз я при- приближу, бо боюсь підходить близько.
і відходь.
Подивіться. Ось яка в мене крута сусідка. Крута сусідка, подивіться. Ось такий рій бджіл. Як він туди зайшов, <laughs> залетів. Ой-ой-ой. Ух ти! Красава! Я взагалі.
Не надо.
Офігеть. Так, треба уходити, тому що.
Хай постоїть, вони зійдуться.
Ай.
Вони самі туди зберуться.
Да?
Угу.
А, о, крутизна яка. О, крутизна яка. Все.
Ну, якщо матка в ящику, то вони туди всі самі позаходять.